Бо разом ми сила, бо ми – це і є Україна.
Благословенна будь ти, Україно, свята і рідна ненечко моя. Живи у щасті з Богом, батьківщино, пишаюсь красою, земленько моя.
Хай твої сльози розцвітуть барвінком, хай кров невинна маком загорить, хай молитви лунають в храмі дзвінко, а прапор волі вічно майорить.
Ненависть хай зародиться у щастя, журба у радість, зло у доброту. Любов тебе відродить, як причастя, оновить миром землю молоду.
Сіяй у славі й величі довіку. Робочий люд хай завжди процвіта, хай Божій щедроті не буде ліку. Святись, Вкраїно, матінко моя.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч.